І те потримати тобі ти процідив?
Всім привіт! Хочу показати такого коня вже. Ще тиждень назад був жеребець, можна сказати, на березове. По ньому залишилося дуже багато потомства. Кінь знаходиться в селі Вижній Березів Косівського району Івано-Франківської області. Не продається. Так, просто хочу показати. Він походить
Ні, ні, ні.
по румунських конях, привезений з-під румунської границі. Відео не передає його масштабу, але
двадцять п'ять нога,
має двадцять п'ять ногу
метр сімдесят висоти має.
і метр сімдесят висоти. Тепер підв'язаний фіст, бо жеребець скайстрований, почав дебоширити.
Трошки не почав робити дужче, як газда.
Нога двадцять п'ять, має гарну мичку, запряжний, робочий, у фірі, у лісі.
Старий. Я зараз візьму рулетку, бо то я що рулетку так міряю, що можна поміряти.
Я маю тут коло себе, якщо.
А?
Я маю коло себе.
Дівко, ну дай рулетку.
Ще раз нагадую, кінь не продається. По ньому лише цього року баня Березові є десь до десяти лошад.
У Вижньому Березові багато більше є. Був такий плідник. Густа грива на два боки.
Мені лише? То я так лише, що
Зараз покажу, є на продажу. Чоловіка є на продаж від нього лошачок. Але зараз все по черзі. Має моцну грудницю.
я поміряв їм, аби вони всі, що дуже вміють міряти, тебе не пизділи, та й не сміялися з тебе.
Чоловік. Пр.
Тань, шкіру.
Торік.
Я не міряю у коліні ногу.
Пр. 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 Стій.
Ногу дай. Висить. Я двадцять п'ять? Того, не.
Зараз не стану з другого боку.
Дивись, он до.
Отако.
Ципко. Не так бойчук міряє ноги. У колінах та й у пінцінах. Я?
Зараз.
Висота?
Покажу з долини.
А не так, що рулетка в них у п'ятеросі загинає.
Так, зараз не фокусує. Метр сімдесят.
Вони вміють міряти.
Ось такий був плідник. Жеребець. Ніби вже кінь. Дуже добрий до роботи. Чоловік не продає. Так, знімаємо таке продовження. Це є лошачок, жеребчик на продаж.
Аби я, блядь, не найобував людей. Це не жеребчик, це то вже жеребчик на місце звалений.
То вже, то вже не, вже не жеребчик. Так.
Має метр п'ятдесят.
Зараз покажу.
Ось до.
Це камера не фокусує. Є, є видно.
Так.
Метр п'ятдесят висоти.
Так, нога. Груба. Ось до. Двадцять один.
двадцять один нога.
Так.
Є, то видно.
Так, ще глибина. Рр, не бійся. Не бійся, я візьму рулетку йду.
Нагадую, знаходимося в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область.
Глибина метр шістдесят, метр п'ятдесят дев'ять тако.
Так, так, є, то видно, видно.
Ну, п'ятдесят вісім, бо рулетка мова скрутилася, то ногонськи так.
А це тут я дуже ролі не грає, там сантиметр два.
Це не аптека. Йо. Такий пацан.
Так, рік коникові був на Юрі.
Рік. Так.
На продажу ціна
Так. Тисячі.
тисячі, торг присутній.
Не магазин.
<laughs> Номер лишу. Нагадую, коник від жеребця, цього, що я знімав перед ним, то його тато, кобила Новоолександрійка таврована. На кобила є на каналі у Діми Мотрюка. Він її знімав у Лючках. Не пам'ятаю, як відео називається. Але якщо би комусь інтересно, то може пошукати, там є село Лючки, Косівський район. Там є його мама на каналі. Розміри показали. Ціна, нагадую, тисячі. Торг присутній.
Е, то це приїде. Чоловік.
Має файну ногу під собою, грудничка. Щось у чомусь припрягали, пробували. Ні в чому.
Шлею на нього зверху поклав,
Шлея була на ньому, але ні в чому не пробували так.
але нічого таке не. Мені яка причина була його впрягати, як
Так просто було. Має гарний розкол. Спокійний. Нагадую, це вже коник, не жеребець.
тиждень тому, як
Тиждень як
пройшли процедури.
скайстрований. Густа грива на два боки.
Буде моцний кінь до роботи. Тато гарний. Мама таврована теж.
Ходи, що туди взаду?
Добре, ще раз нагадую, знаходимося в селі Вижній Березів. Коник на продажу. Номер власника залишу в описі і в назві відео, так аби легше знайти. Дзвоніть, питайте, кому що інтересно. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. До побачення. Слава Україні!